Фермерство в Україні стикається з численними викликами, особливо в умовах війни. Журналісти нашого міста поспілкувалися з Олександром Лапою, досвідченим фермером, про реалії цієї галузі та її майбутнє.
Ну, що таке війна? Хорошого ж нема нічого, да? От у нас у цьому році, коли почалась посівна кампанія, практично ми вже перейшли на техніку нового рівня, да? І вже сіяли в цьому році, кинулися ніяк, трактором ніяк робити, то ми дозаказували маркера, дообладнували сіялки маркерами, ну ми е, сіяли не надрано, а в оптимальні строки. Ми mm. посіяли, то що е, ждали, поки маркера прийдуть, то що ніяк було сіяти.
Не працювала
Да, не, не, не працювала навігація. О. І тут теж є і позитивні моменти, і негативні. Позитивні в чому? Деякі фермери надрано посадили кукурузу дуже рано, і тоді в ті заморозки тут і до тридцяти відсотків випало, померла була кукуруза. Ми посадили в оптимальні сроки, то мороз, вона тільки починала сходити в той період, і вона ті заморозки видержала.
Багато кваліфікованих спеціалістів пішли на фронт, і знайти заміну дуже складно. Закон про бронювання фахівців дозволяє це робити лише для великих господарств, залишаючи малі господарства в скрутному становищі.
У нас в господарстві два чоловіка зараз воює, два воює, два чоловіка розчиталися, вони далеченько живуть, я з-під Магдалинівки, їхати далеченько, і, тут, і один на, на пенсію пішов. Людей не вистачає, так ми тих співробітників, що працювали, поставили на дві ставки, о, і працюємо практично хлопці по дванадцять годин.
Чи важко зараз знайти спеціаліста все-таки з технічним якимось все-таки людину, яка розбирається в цьому всьому?
Працюємо. Ну,
Чи потрібно все-таки навчати під себе, я розумію.
ні, всегда ж під себе надо, да.
Ну так, да, це зрозуміло.
Всегда, да. Завжди ж під, під себе надо, під, тут, під твої умови, під твої можливості, всегда ж переучиш. Ну, конечно, кадровий голод всегда є, а зараз особливо.
Без стабільної ситуації фермери не можуть планувати майбутнє. Підтримка держави і стабілізація ситуації є ключовими для розвитку. Пан Олександр прогнозує, що тенденції на дві тисячі двадцять четвертий рік будуть залежати від загальної ситуації в країні та підтримки держави.
До війни ми працювали, да? Днем жарко, вісім часов вечора, температура спала, і ми поїхали і цілу ніч прискаємо. Да? Ось в цьому році та так же само, да? Ніч, поїхали прискати. О, повітряна тривога, джі пі ес не працює. І вже вмісто того, що він одну кількість роботи зробив, а він зробив набагато менше, тому що Півночі була повітряна тривога, не, не працював джі пі ес, ніяк було робити.
Угу.
О, і все воно одне на одне накладається. О, дуже теж зараз велика проблема стала із поливом. Там прискать ніяк, джі пі ес не, не, не працює. Там е, кинувся поливати, о, із всього дня, дивишся, там чотири-шість часов випало, немає світла, а, а його поливати треба.
Так. Угу.
Ну, отакі, отакі всякі умови, і ну, важко.
Угу.
Їхнє господарство вирощує зимові види овочів – моркву, буряк, цибулю та капусту. А співпраця з мережею магазинів А Т Б допомагає реалізувати продукцію.
Це ми на полі, де рання морковка, яка буде десь через дві неділі вже в А Т Б. В А Т Б, да.
Продаватися, да?
Фермерство в Україні потребує підтримки та уваги, особливо в такі складні часи. Олександр Лапа закликає до збереження малих господарств, які є основою продовольчої безпеки країни. Він впевнений, що за умови стабілізації ситуації та підтримки держави фермери зможуть подолати всі труднощі та забезпечити країну необхідними продуктами.